Привіт! Якщо ви дивитесь це відео з телефону, я впевнений, ви не один раз стикались з дивною певного роду крінж рекламою різних мобільних відеоігр. Та хоч завантажувати такі ігри було повним крінжом, давайте всі признаємо, ну, було. Скачував. Подумавши про це, я й придумав тему для сьогоднішнього відео. А саме я буду змінювати гру при кожній рекламі іншої гри в ній. Ой, боюсь, місця в мене на телефоні для цієї фігні не вистачить. Почати я вирішив з гри, яка на той момент була топ-1 плеймаркета. Я не знаю, я щойно створив цей аккаунт просто для цього відео, і тут уже кот і бабка. Скільки? Мільйон скачувань? Я точно щось в цьому житті роблю не так. О, завантажилось. Ану. Ця гра це прям один в один та гра для VR. Ну, ви поняли, хз, може від тих же розробників, та якось пофіг. В стартовому меню мене зустріли два режима: пісочниця та історія. Of course я вибрав історію. Знаєте, ще з перших секунд я вже зрозумів, що зря я вам так багато про цю кринжу розказую. Ну, в будь-якому випадку, на моєму досвіді, кожна гра з топ-1 плеймаркета відзначалась супер впарюванням реклами, тому anyway. Ладно, ще реклами не було, тому що ж це за гра? Як я зрозумів, геймплей тут полягає в тому, щоб перекидувати всякі речі в домі ось цієї бабки і не потрапити до неї. Ну і мені нічого не залишалося, крім як допомогти цій бабці прибратися в себе вдома. А то щось реально тут така купа сміття.
Майнинг на телефоне. Как?
Я не хочу знати, як скачати майнінг на телефон.
Установите вал.
Далі я трохи побігав. Не дивіться на мене так, в цій грі все одно нічого робить. А майнить я не сильно, знаєте, хоч. Аж поки нарешті реклама якоїсь гри. І знаєте, слово "якоїсь" тут ідеально це все описує. Будь ласка, не трейдинг. Не трейдинг. Не трейдинг. Чим би це не було. Окей, скачуємо. І так, з цього моменту мені по якійсь причині будуть рекламуватись тільки вертикальні ігри, тому буде якось ось так. Отож, what the fuck is this? А, це супер цікава, динамічна, захоплююча гра, де ви просто повинні запускати літак з системою прокачки, і може колись у вас та й вийде справжній літак. А, ні, тут вже все. Нарешті, боже. І ви по моїй реакції, мабуть, зрозуміли, як я сильно хотів змінити ту гру. Пофіг, що воно виглядає як якийсь ущербний тайкун. Давай. І знаєте що? Це і справді виявився тайкон. Господи, ну якщо вам так треба тайкон, ну не знаю, підіть в Roblox пограйте, і то буде краще, ніж це. Отож, прокачавшись тут, не знаю, наскільки це сильна прокачка по міркам цієї гри, я вже втратив надію, аж ось вона, реклама непонятно якої гри. До речі, як на мене, це один з найпопулярніших видів реклами. Ну, типу, спочатку йдуть ті треш-реклами, на які я дуже хочу сьогодні натрапити. Потім ідуть головоломки, а після них, ну, щось подібне. В будь-якому випадку качаю. Так, ну воно скачалось, давай подивимося, що це. Тут є якась щось, хоч щось тут є, чи це картинка просто PNG. А, загрузка. Давай, б'ємося. Що у мене? Один меч.
А, бий, кидай. Ну а що ви очікували? В цю гру навіть грати не треба, вона сама за себе все зробить. Ну ладно, в основі тут ти, себто гравець, який сам обирає, яку зброю брати. Її тут навіть якось можна прокачувати. Для цього мені треба дві однакові зброї, перетягнути одну на одну, і вона прокращиться. Та є одна малесенька проблемка. Зброя не в інвентарі зникає, а для прокачки треба, щоб вона була такої ж сили. І в мене вийшла така от ситуація, що наче я прокачався, та мені дають тільки дерев'яну зброю, яку я не можу прокачати. І зберегти, щоб пізніше з'єднати з іншою зброєю, теж нема де. Тому я таки застряг на одному рівні. Хоча нафіга я вам то все розповідаю, якщо моби в цій грі навіть дійти до мене не змогли. Ну, на моє здивування, я зіграв в цю гру цілих 5 хвилин, поки не висвітлилась інша реклама. Так сказать, плюс social credit для розробників. Я було подумав, що позбавився від подгри, яка сама в себе грає. Та ні. Знайомтеся, Backfight. З першого погляду я навіть різниці не побачив. Та ця гра здивувала мене відразу з запуску. Так, буквально секундна пауза, хочу сказати про те, що я створив свій власний телеграм-канал, і якщо вам цікаво дивитись за тим, як я створюю нове відео, або дивитись за деякими подробицями мого життя, можете перейти по ссылці в описі або по QR-коду на екрані. Ну а ми повертаємось до відео. Це що, Фрірен? Фрірен? Серйозно? Так, пані та панове, ця колаборація має бути в топ-колаб цього року. Ні, навіть десятиліття. Ну якщо серйозно, то кого-кого, а Фрірен я тут аж ніяк не очікував побачити. Хоча, якщо чесно, думаю, якби автор Фрірен натрапив на цю рекламу, він би навіть в більшому шоці був, ніж ми з вами. Та ми тут навіть за неї граємо, і так, геймплей тут в точності такий самий, як і в минулої гри. Знаєте, ця гра виявляється настільки популярною, що в неї колаба не тільки з Фрірен, а й з Гаррі Поттером, Дедпулом, та що вже, ну тут навіть Вуконг є з гри, яка 3 місяці тому вийшла. Ну ні, ну ми недооцінили цю гру. Прощавай, Фрірен. Ха-ха. Буду скучать не дуже. Так, ну це щось містобудівниче. Йой, та тут навіть українська мова є. Ну окей, дам цій грі шанс. Так, гра грою, але де ж ті самі крінж реклами? Я ж надіюсь, що мені щось подібне попадеться. Ой, знав би я, що самий крінж мене тільки очікує попереду. Тим часом я тут так нормально взагалі розвився. А, ну, мабуть, це вже не важливо. От не знаю чого, але мені постійно кидає реклами ігор з однаковим жанром, як ігри, в які я вже граю. Ну, як тоді з Фрірен і грою перед нею. І тепер це знову щось близьке до містобудування. Але тут ти більше думаєш про те, як знищити ворога. Плюс тут, на відміну від минулої гри, є система рівнів, кожен з яких був трохи важчим за попередній. Ця гра мені навіть місцями сподобалась. Поки що, до речі, навіть якийсь цікавенький геймплей є.
Оу. Якого фіга така сильна актуалочка, я щось не поняв. Ладно, ладно, пробачте, я просто не міг про то не пожартувати. Ну, жарти в сторону, повернімося до самої гри. Я тут вже до 10 рівня дійшов, та тут привітик від реклами. О, реклама. По скріншотам щось дуже, дуже, дуже дивне. Та погравши, я б сказав, що тут навіть не дивне, а скоріше незвичне. Коротше, геймплей полягає в тому, щоб до кінця раунда мати більше зафарбованих клітинок. Їх, в свою чергу, можна зафарбувати за допомогою різних турельок, які даються рандомно. Я б навіть сказав, що це чимось віддалено нагадує Splatoon. Ті, хто знають, ну, думаю, зрозуміли. Але яке ж було моє здивування, коли я пройшов перший рівень, вийшов в меню і побачив там бокси. Не буду навіть казати, на що вони схожі. І разом з ними злизану менюшку з Clash Royale. Ні, ну я ще під час гри помітив схожість. Тут так само, як і в тварині Supercell, треба чекати на заповнення ось цих полосочок і лише тоді пускати турелі. Але на таку копірку я не очікував. Так я й пограв декілька раундів, аж поки не почалось. Так, схоже, у нас перша крінж гра. Досить потужна реклама для гри з 50 мільйонами скачувань. І ви хочете, щоб я в це повірив? Треба щас провірити, що ж це за гра з 50 мільйонами. Ой, яка музичка. Ну для гри з 50 мільйонами скачувань це достойно, достойно. Я не знаю, це просто щось з чимось, йо-моє. Ну, 50 мільйонів того коштує. Та не встигнувши насолодитись цією шедеврогрою, мені вилізла інша ідентична гра. Ну, вже будемо без гри з 50 мільйонами. Скільки тут, скільки? Мені аж цікаво. 100 мільйонів. Да, так сильно з чисел я ще не офігівав. Для порівняння в ПВЗ 500 мільйонів. Я не знаю, що й сказати. Ну, робити все одно нічого. Заходим. І так, з цього моменту я вставлю секундомір, щоб ви знали, скільки часу я провів в грі до реклами. Бро, я запустив цю гру півхвилини тому, альо. Так, у нас є якийсь чувачок. Це дуже нагадує мені гру. Да, це прям точно та сама гра. Ну, ви її всі знаєте. Я не пам'ятаю назви, але я зараз просто вставлю картинку, щоб ви поняли, про що я. Так, як мені його назад? А, воно аж так. Дуже довго я в неї грав. Йой, Google, походу, поняв, що я скачую все підряд, і зараз мені піде самий сік. А ну дайте глянуть на цю гру.
Да, ви все правильно зрозуміли. Це гра, де я граю за людину, яка може ставати машиною. Я вже і виграти встиг. Хоча ні, це єдине, що я встиг. Бо тут вилізла реклама гри, де треба було не дати чорним цяткам дібратись до червоного шару. Раніше я часто бачив подібну рекламу, де треба було захистити собаку чи щось іще від бджіл. Ну, запускаємо. Знаєте, скільки часу я встиг пограти в цю гру? 25 секунд. Це безумовно сьогоднішній рекорд. Але воно того вартувало, адже, пані та панове, гра, на яку ми всі сьогодні очікували. Барабанний дріб. Супер крінж ранер. Ну, насолоджуйтесь. Похоронивши останні крихти своєї психіки, я запустив цю гру. Так, я граю за якусь, типа, Венздей. А, ні, я должен зробити її. У мене 100% получилось, ура! Тепер вона флексить з якимось. О, <laughs> йой, та ви тільки гляньте на цю кралю, пацани. Ну, руки на стіл. Я серйозно, я за вами дивлюсь. Знаєте, мабуть, годі з мене на сьогодні інтернета. Фу, мабуть, на сьогодні з мене досить. Знаєте, я навіть був приємно здивований деякими сьогоднішніми іграми. Правда, вже під середину Google поняв, що на мені можна немало так грошенят залутати, і почав рекламувати мені люту крінжатіну. Ну, я сподіваюсь, вам сподобалось це відео, я над ним справді старався. Якщо не важко, можете поставити лайк і написати якийсь комент від трьох слів. Це допоможе мені в продвиганні цього відео і дуже, ну дуже підніме мою motivation. Дякую за розуміння. Ну а з вами був сер Evilit, до наступного відео.